Вітаю, мої незламні українці! Ну що, дочекалися, бо тепер ночами не спимо не тільки ми з вами, бо дрони атакують Москву. Налякана до смерті Скабєєва у своїх прямих ефірах тепер хоче тільки плакати, а Волочкова здає позиції військових частин Російської Федерації. Про це і поговоримо. Бавовна на Москві, чи я б ще назвала це захоплююче видовище нашестя дронів, бо тепер вони долітають не тільки до окупованих Росією українських територій, але й самі себе обстрілюють, прилітаючи прямісінько у вікна московитів.
Смотри, брат. Ты видишь? Вот Рома.
В 6 утра пришел МЧС и сказал: собирайте документы, эвакуация дома. Мы вышли в 6 часов.
Но вот до этого слышали хотя бы что-то?
Мы слышали звон стекла разбитого, и все.
4:15, 4:30. Очень сильный хлопок, ну, даже взрыв. Аж, не знаю, подскочили с супругой.
Ви подивіться на них, вони від переляку вскочили. Та вони там взагалі добряче так цього разу обісралися і досі смердить їхнім ниттям. Звісно, поки дрони атакували Москву, росіянці масово атакували телеграм-канали та соціальні мережі, і всі ділилися своїми враженнями від цієї вибухової ночі. Знаю, що відео, як безпілотники атакували Москву та Підмосков'я, облетіло вже весь світ і точно долетіло до вас, та я вам покажу зараз те, що ви точно ще не бачили.
Москва подверглась атаке беспилотников. И понятно, что вот это новый виток, который инициирован фюрерами Укрорейха, он до хорошего не доведет. Я считаю, что вопросы государственной безопасности, вопросы гражданской обороны в обязательном порядке должны быть на повестке дня Государственной Думы.
Почему атакуют Москву, а не какой-нибудь важный военный объект? С важными военными объектами все сложно. Его надо найти, все разведать и убедиться, что атака по нему имеет смысл. И надо попасть достаточно точно, на что полукустарные дроны далеко не всегда способны. А Москва огромная, по Москве не промахнешься.
Та слухайте, перестаньте, от правда, не так вже й важко, знаєте, знайти ті ваші військові частини. І, до речі, у цих пошуках дуже добре допомогла Анастасія Волочкова, яка теж так сильно захопилася цим яскравим видовищем та екшеном біля її будинку, що не втрималася і теж усе зафільмувала.
Ой, люди добрые, вы знаете, 2 часа назад я проснулась от таких прям ужасных взрывов. У нас рядом просто в Николо-Репино, это воинская часть. Представляете, такие были взрывы, а потом мне звонят люди и спрашивают, что все ли в порядке, у нас, показывается, беспилотник сбили.
Вообще, господи, какой ужас, как это было страшно вообще.
Я и многие соседи, жители нашего поселка проснулись от многочисленных прогремевших взрывов. Конечно, это было очень страшно, и после этого очень сложно было уснуть. Утро началось неспокойно.
Сідай, Настенька, 5. Погодьтеся, це ще краще, ніж уся ця історія та мемчики з безпілотником від Кароліночки, тобто від Ані Лорак. Так от, Анастасія Волочкова не просто зафільмувала усе та виклала у соціальні мережі, але й детально розповіла про те, що дуже бахкає, дуже гучно біля її будинку, а він то знаходиться поблизу військової частини. Ну, звісно, знаєте, такими не дуже довгими маніпуляціями та невеличкими махінаціями вдалося вичислити, що дійсно будинок Волочкової знаходиться усього за 1,5 кілометри від військової частини Російської Федерації. Тож тепер ми навіть знаємо її детальну адресу. І Анастасії Волочкової, ну і, звісно, військової частини. <laughs> Цікаво, от мені тепер, а скільки разів вона сяде не тільки на шпагат тепер, але й на пляшку. Так і хочеться тепер сказати «бідна Настя» і попросити наступного разу, наступного. А він же ж обов'язково буде, бо бавовнятко бавиться і дуже полюбляє загравати з ордою бункерного діда. Тож чекаємо. Тож більше знімайте, росіянці, ось таких відео, викладайте їх у соціальні мережі та розповідайте, куди і як та коли прилітає. Ох і підгорає у цих кремлівських щурів після атаки безпілотників. Знаєте, вони настільки налякалися, хоча чого я буду себе стримувати, обісралися, кажу як є, що почали гризтися у прямому ефірі та навіть перегукувати один одного, бо і як так.
У тебя на столицу нашей Родины полетели. Военные отработали, молодцы. ПВО отработало, молодцы.
Ну и что? Я должен сказать, что мы готовы или не готовы к этому?
Я хочу сказать другое. Мы понимаем, что сейчас там, с той стороны, на полном серьезе НАТО с нами будет воевать.
Будет.
Оно воюет на полном серьезе.
А ты что, вчера этого не слышал?
Я это вчера это и говорил. Я это говорил 9 лет.
А может быть, Может, ты от нас не слышал это 25 лет назад?
Нет, 25 лет назад я от вас видел, как вы страну развалили.
От нас, коммунистов, не слышал? А может, ты в 2010 году не видел коммунистов, как мы их выпихивали с Крыма, когда НАТО там проводило учения? Может быть, ты рядом с нами стоял? Или кто-то из вас?
Я стоял не рядом с вами.
Нет, не рядом с нами.
Я стоял и смотрел на то, что вы делали.
А где? Где вы стояли в 2010 году?
В 2010-м я стоял здесь.
Так вот,
и говорил о том, что было. О том, как вы страну отдали.
Хоча, до речі, ще один цікавий момент. От, приміром, подруга Соловйова, Скабєєва, вона не тільки безпілотниками налякана, куди більше боїться вона все ж таки контрнаступу. І вкотре про це розповіла у своєму ефірі.
Больших сил.
Хочется плакать от такого сравнения. Вы нам его в пример не приводите. Так себе вариант.
Я говорю о том, что они тратят силы впустую.
Проводя вот эту разведку боем.
Ой, дай бог, ой, дай бог, ой, дай бог, а?
Значительные силы. Значительные силы.
Тож знову бачимо від гучних та пафосних заяв «Київ за 3 дні» до сліз у прямому ефірі. Бо тепер цій погані хочеться просто плакати, бо боїться контрнаступу, бо відчуває, що кінець неминучий.
Появились спутниковые снимки нашей с вами Астрахани родной и порта, и кораблей, которые привозят БПЛА.
Не надо путать.
Я ничего не путаю.
Не надо путать съемки с Астрахани и съемки достаточно детальные, чтобы можно было выдать целеуказания на артиллерийские системы.
Я сказал, с моего детства и до веку веков Крым будет русский.
Страшно волнуюсь по этому поводу. Спаси нас, Господь, хоть что-то еще потерять.
Взагалі, у них там зараз на пропагандистському телебаченні дуже цікаво, бо поки одні налякані, нажахані до смерті і закликають владу російську ще більше бомбити мирні міста та села України, інші мають трошки іншу думку, та риторика їхня починає змінюватися. Чи то теж бояться контрнаступу, чи теж відчувають, що кінець незабаром, але говорять вже ось це.
Вы говорите, что есть правда, которая неприятна.
Угу. Да, неприятно, да.
Но получается так, что как бы единственная правда, которая существует, это правда ваша.
Теперь дальше.
Вам Александр Юрьевич сейчас говорит, а Донецк не бомбили, а детей в Донецке не убивали.
Товарищи дорогие, вы как-то уже забыли. Донецк – это украинский город.
Что?
Я понимаю, что бывает правда, которая неприятна, и, в общем, она неприятна.
Цікавенько, знаєте, виходить, чи то вони дуже вміло починають перефарбовуватися, чи дійсно розуміють, що кінець близько, і добре дуже усвідомлюють, що немає хороших руських, і добре розуміють, що усі вони відповідатимуть за кожне своє брехливе слово. І також, все ж таки, я думаю, що вже таки розуміють, що усі вони до останнього відповідатимуть за злочинні дії Російської Федерації.
Главная проблема-то в чем заключается? Она заключается в том, что российский народ, десятки миллионов людей, которые живут в Долгопрудном, Хабаровске, там, в Архангельске, да, они абсолютно не ощущают, что на Россию кто-то напал.
В Белоруссии, в Латвии, в Казахстане.
Нету этого от слова совсем.
Да. Борис Борисович.
Просто нет. Люди живут
Вполне себе
Да?
обычной жизнью совершенно.
ощущают.
И хотят, чтобы быстрее это закончилось, чтобы не забирали их детей вот туда, вот в мясорубку в эту, бахмутскую и так далее.
Серьезно? Ну так стоп.
Вот что люди хотят.
Слушай, что у вас там за воронка в
Подождите, пожалуйста.
Поэтому пропаганде
Долгопрудном?
Когда Борис Борисович говорит от имени людей, это уже понятно, тяжеловато.
приходится специально разжигать ненависть. Вот что происходит.
Да. Вот.
Сам же бункерний дід спочатку ніяк взагалі не коментував нашестя безпілотників, але потім таки виліз фюрер зі своєї печери.
Система ПВО Москвы сработала штатно, удовлетворительно, хотя есть над чем работать, но в целом понятно, что нужно делать для уплотнения ПВО столицы, и мы будем это делать. Но меня даже не столько это беспокоит, сколько Попытки вызвать ответную реакцию России. Видимо, на это рассчитано. Они провоцируют нас на зеркальные действия.
Щоб воно там не потякало, це бункерне лихо, скажу так, слухати пуйла – це все одно, що себе не поважати. Тому, як би там не було, хто б не стояв за цими масованими атаками дронів на Москву, нехай все ж таки московити відчують те, що відчувають мільйони українців. І це прекрасно. А щодо масованих ракетних атак по Україні, щодо обстрілів мирних українських міст і цих кошмарних ночей, ми з вами, українці, повинні пам'ятати, що Росія все це робить навмисне, щоб нас знову-таки залякувати та морально пригнічувати. По-перше, вони розуміють, росіянці розуміють, що успіхів у них на фронті небагато, вірніше, взагалі немає. Ну а по-друге, це жалюгідні спроби пуйла та кремлівської верхушки якось, знаєте, мститися за постачання західної зброї українцям. Вони нічого більше не можуть і не вміють, аніж як обстрілювати мирні міста України. Та нам з вами своє робити, а це означає працювати, не зневірюватися і підтримувати Збройні Сили України. І під кінець цього випуску, мої незламні українці, щоб підняти ваш моральний та бойовий дух, я просто вкотре хочу нагадати, з ким ми з вами воюємо. Хоча, звісно, не раз про це вже розповідала. Але, користуючись нагодою, пам'ятайте, росіянці – це просто гній, це недолюди та недонація, яка не має права існувати поруч з іншими цивілізованими країнами. Бо вони не тільки нас з вами ненавидять та не поважають, їм байдуже навіть до своїх людей.
Отделение. Какое это отделение? Кагальницкого районной больницы. Вот здесь лежат инфекционное отделение. Вот мертвый человек лежит. Вчера умерла, с вечера. Ночью. Ночью умерла. А вот лежит моя мама. У нее воспаление легких. У них забиты окна пленкой, пожалуйста. Вот. Пленкой окна забиты, на улице плюс 20 градусов. Проветривается помещение, не проветривается.
Як бачите, у них живі поруч з мертвими. І це просто страшно. У них немовлят прямісінько в пологових будинках одягають у камуфляж. У них загнивають міста та села, поки Москва витрачає мільярди доларів на ракети, які летять по мирним українським містам. І все це задля того, щоб знищити нас з вами, українців. Але дзузьки їм, а не Україна, бо ми стояли, стоїмо і обов'язково вистоїмо. Якщо додивилися випуск до кінця, залишайте свої вподобайки. Мені буде приємно. З вами була я, Інна Набок, і до зустрічі!